Вітаємо вас, глядачі нашого каналу, а ми продовжуємо спілкування з адвокатом стосовно кредитних питань, які виникають у родичів залежних людей. Так, часте запитання: чи можна внести людину з залежністю в чорний список, щоб їй не давали кредитів?
Ну, такого немає. Я розумію, що, можливо, родичі залежних людей дуже б хотіли таке зробити, але такого немає. Є в нас бюро кредитних історій. І коли людина отримує кредит, це відображається в бюро кредитних історій. На жаль, не всі фінансові установи є добросовісними і перевіряють, чи є кредити, чи немає їм, аби видати кредит, щоб більше заробити грошей. Навіть якщо вони перевіряють, все одно бачать, є кредит ще один, одним більше, одним менше. На жаль, ми не можемо їх внести в чорний список, кудись написати заяву, що не давайте їм кредити. Такого законодавством не передбачено.
Угу, дякую. Шкода. <laughs> Так, що робити, коли у виконавчу службу подали документи щодо примусового стягнення боргу, та державний виконавець виніс постанову про накладання арешту на грошові кошти та майно?
Ну, виконанням судового рішення про стягнення заборгованості може займатися не тільки Державна виконавча служба, але і приватні виконавці. Приватні виконавці дуже часто це, якщо був виконавчий напис нотаріуса, це не рішення суду, а рішення суду все ж таки виконує Державна виконавча служба. Що робити? Що найменше вам потрібно отримати дану постанову про відкриття виконавчого провадження і звернутися все ж таки до адвоката, тому що самотужки ви не зможете вирішити дане питання. Якщо це був виконавчий напис нотаріуса, тоді він оскаржується, пишеться заява про забезпечення позову до вирішення справи по суті, забезпечити позов шляхом заборони вчиняти будь-які виконавчі дії по даному виконавчому провадженню. Тобто, поки буде розглядатися справа, чи законний був цей виконавчий напис нотаріуса чи ні, державний виконавець не зможе ваші кошти з рахунків списати, арештувати ваше майно і продати, або вчинити будь-які інші дії. Якщо це все ж таки було судове рішення, потрібно дивитися тут вже глибше, чи ви були присутні в судовому засіданні, чи відомо вам було про розгляд справи, чи отримували ви судове рішення, чи розгляд справи відбувся без вас і ви не були належним чином повідомлені. Тому є можливість або перегляд судового рішення, або подання апеляційної скарги, або все ж таки дивитися про те, чи були законні дії державного виконавця, чи отримували ви постанову про відкриття виконавчого провадження, чи надано вам було строк для того, щоб ви добровільно виконали рішення суду. Тому що якщо ця процедура була порушена, тоді можна оскаржити дії державного виконавця. Але це конкретно потрібно дивитися по кожній справі. Є дуже багато нюансів, на які треба дивитися. Тому завжди я говорю про те, що якщо у вас виникла ситуація вже в порядку виконання судового рішення або все ж таки виконавчого напису нотаріуса, потрібно звернутися до адвоката і вже більш конкретніше він вам скаже, що робити. Але одразу в паніку не потрібно впадати, що все, треба все платити, бо арешти наложено і все заберуть. Не потрібно цього робити, просто отримати документ і звернутися до адвоката.
Угу. Добре, дякуємо. Будемо планувати з вами онлайн-зустрічі і ефір в групі в Телеграм. Ще раз наголошую, обов'язково, щоб не пропустити, приєднуйтеся за посиланням в описі профілю, і ви там будете чекати на анонс ефіру.